Барвінково, волошково, в небі світиться зоря. Починаємо рідне слово зі сторінки Кобзаря.
Як гарненько тьохкав в лузі соловейко солов'яти, а мене навчав матуся рідним словом розмовляти.
Плекаймо в серці кожне гроно, прозоре диво калинове. Хай квітне променить червоно в сім'ї, великій, вольній і новій.
Учися, мій хлопче, відмінником будь, люби і поля, і діброви, і де би ти не був, і де би ти не жив, не забудь своєї української мови.
Молодшу мов прикрашав, беріг від роду і до роду, і в ній відбулася душа мого великого народу.
Колискова пісня колискова, то найперша материна мова. Пахне вона м'ятою та, та цвітом, чебрецевим і сонячним літом.
Пахне молоком і споришами, скільки в ній ласкавості і шани, скільки в ній тривожності людської, і надії, сивини гіркої. Колискова пісня, колискова, то солодка материна мова.
Любіть
Любіть рідну мову! Мова.
Краса.
Краса спілкування. Мова. Як сонце ясне. Мова. То предків надбання. Мова багатство моє.
Люблю свою мову, її не цураюсь, я нею, мов ковдрою, ніжно гортаюсь, я нею живу, я ті чари вплітаю, у душу свою і у серце впускаю. Я п'ю, наче каву, в скляній філіжанці, і кожним ковтком насолоджуюсь вранці. Я дихаю нею і велич вдихаю, ріднішої, кращої мови не знаю. Вона солов'їна, вона барвінкова, вона промениста, як зірка ранкова, вона мелодійна, привітна, яскрава, як мамині руки і ніжна й ласкава. Вона колоритна, ніжна, співуча, любіть рідну мову, плекайте їй славу, бо мова візитка твоєї держави, бо мова бальзам, то шипи мого вінця. Любіть солов'їну, бо ми українці. У-у. Люблю свою мову, її не цураюсь, я нею, мов ковдрою, ніжно гортаюсь, я нею живу, я ті чари вплітаю, у душу свою і у серце впускаю.